Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на сьоме та восьме березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні сьоме березня. Зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Близнюки до вісімнадцятої тридцяти, а потім перейде в знак Рак. У нас з сьомої години ранку і до шістнадцятої тридцяти буде така можливість посіяти насіння квітів, полуниці, валеріани. Це період якраз робочий знаку Близнюки. Але завчасно зволожуйте ґрунт і не поливайте посіви. А вже ввечері, після дев'ятнадцятої години вечора, можна сіяти насіння будь-яких вершків на розсаду. Тобто можна і ті ж насіння квітів, полуниці, валеріани, все це можна ще й ввечері, після дев'ятнадцятої години, вже у знаці Рак теж посіяти на розсаду. Вдень не можна поливати та підживлювати рослини, а от після дев'ятнадцятої години поливаємо та підживлюємо рослини вже органічними добривами, бо це вже знак стихії води, знак Рак буде працювати. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. сьомого березня сьогодні до одинадцятої години сприятливий час для різних заготівель. Будь ласка, до одинадцятої ранку, не пізніше. А вже після одинадцятої ніяких заготівель, тому що почнуть працювати енергії стихії води, і все дуже швидко псується. Важливо для здоров'я на сьоме березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вживаємо їжу часто, але маленькими порціями. Це ще енергії близнюків працюють, тому можлива алергія на ліки. І не використовуйте для харчування молоденькі листочки щавелю та шпинату. Що ж готуємо? Таке смачне та корисне. А готуємо каші всіх видів, рибу, морепродукти. Хто їсть м'ясо, можна готувати м'ясо курки, індички, куріпки. Готуйте сою, боби, квасолю, зелений горошок використовуйте для приготування різних страв. Цвітну капусту, редиска дуже смачна, свіженька вже є, там, де є теплиці. Також дуже корисні мак, кунжут, мигдаль, селера, кріп та гранати. Смачного вам! Завтра восьме березня, і зростаючий місяць буде вже знаходитися в знаці Рак. Цілий, ціла доба, цілий світовий день, дуже гарний час для дуже великої кількості робіт, агроприйомів. Отож, восьмого березня сприятливий час для посіву насіння будь-яких вершків на розсаду.
Хто не встиг посіяти в знаці Телець, сіємо в знаці Рак насіння помідорів, перцю солодкого та гіркого, баклажанів, огірків, капусти, кабачків, квітів та інших вершків. Ефективними будуть поливи та підживлення рослин органічними добривами. Але не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. І восьме березня завтра вже несприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на восьме березня. Це якраз період знаходження місяця в знаці Рак, коли дуже вразлива печінка та жовчний міхур, шлунок, дванадцятипала кишка, підшлункова залоза, стравохід. Тому, будь ласка, будьте дуже уважні до харчування. Не переїдайте, не користуйтеся молочними продуктами в цей день, не їжте сирі овочі, холодну їжу та холодні напої. А готуємо ось такі дуже теплі, смачні різні страви. Готуємо овочеві супи, свіженькі ми їх їмо, дуже корисні салати з відварених овочів. Готуйте рибу, морепродукти, морську капусту, їжте житній хліб. Дуже корисні в будь-якому вигляді, але це повинні бути відварені або печені картоплю готуйте. Топінамбур дуже корисний, морква, буряк. Дуже-дуже потрібні в цей час нашому організму горішки або це кісточки мигдалю і будь-які доступні горіхи. І якщо є можливість, використовуйте для харчування цитрусові фрукти. Пам'ятайте, все повинно бути теплим, свіжим. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий весняний день. Усіляких, усіляких вам гараздів, миру та добробуту, щастя вам людського, здоров'я вам міцного і тепла та затишку у ваших оселях. Ми ж з вами зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!